Успіх мирних переговорів може забезпечити лише підхід, який поєднує активну дипломатію, підтримку України і тиск на Російську Федерацію. Про це йдеться у спільній заяві європейських лідерів напередодні запланованої на 15 серпня зустрічі американського президента і російського диктатора на Алясці. Документ підписали очільники Франції, Італії, Німеччини, Польщі, Великої Британії, Фінляндії та Євросоюзу. Вони наголошують, що дипломатичне рішення має захищати безпекові інтереси України та Європи, тобто повинно містити міцні і надійні гарантії безпеки для України, а також припинення вогню. У заяві окремо наголошується, що шлях до миру в Україні не може визначитися без України, а міжнародні кордони не можна змінювати силою. Президент Володимир Зеленський згодом зазначив, що повністю підтримує таку позицію та подякував союзникам. Про перебіг перемовин, заплановану зустріч Трампа з Путіним на Алясці поговоримо далі з Сергієм Лещенком, радником керівника Офісу президента України. Пане Сергію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вас вітаю. Доброго дня.
Пане Сергію, власне, Білий дім може запросити Зеленського на Аляску, де зустрічатимуться Трамп і Путін. Про це написала низка ЗМІ. Чи обговорюється зараз саме такий сценарій тристоронньої зустрічі? Скажіть нам, будь ласка.
Я перепрошую, не почув запитання. Проблеми зі зв'язком.
Я кажу, що Білий дім може запросити Зеленського на Аляску, де зустрічатимуться Трамп і Путін. Про це написала низка ЗМІ. Чи обговорюється зараз такий сценарій?
Україна завжди, і з першого дня війни завжди була за те, щоб покласти край цій війні, і завжди виступала за те, щоб мати пряму комунікацію з російською стороною, якщо в Росії є якісь питання або претензії, або непорозуміння, які змусили їх почати цю війну, якщо це реальні проблеми, а не вигадані, фіктивні для того, щоб просто вести цю агресію. Тому, звичайно, Україна завжди була за переговори, прямі переговори. І коли виникла ця ідея, що це може бути тристоронній формат, Україна так само сказала, що прагне брати участь в цьому. Тобто Україна відкрита до цього, і ми бачимо зараз публікації західній преси, що цей варіант розглядається, але враховуючи, в який спосіб будується переговорна рамка, переговорний процес, переговорні делегації з боку США, то ці питання вони будуть вирішуватися пізніше. До зустрічі ще майже тиждень, і за цей час багато чого може змінитися. Тому Україна, головне, робить свою роботу. Наша робота полягає в тому, що ми відкриті до переговорів, і напередодні велика зустріч відбулася в Лондоні за присутності віце-президента Джей Ді Венса. Був Андрій Єрмак як голова Офісу президента і секретаря РНБО Рустема Умерова. Також британська сторона була присутня на найвищому рівні і були підключені онлайн теж наші партнери. Тобто кожен крок ми демонструємо відкритість до переговорів. А от що стосується делегації від України, чи буде вона на Алясці, чи ні, це буде вирішено пізніше.
Пане Сергію, а якщо зустріч відбудеться без участі президента України, які наслідки це може мати?
Для України ключове, щоб переговори про Україну не велися без України. І цей принцип Україна сповідує теж всі роки, коли ведеться ця повномасштабна агресія, і виступає за те, щоб Україна була представлена. Не просто навіть Україна, але була Європа представлена, тому що проблема Росії, тобто агресія Росії проти України і сам факт, що Росія розпочала таку війну, це проблема для всієї Європи, для країн, які межують з Росією. Це величезний ризик. Вони не приховують, що побоюються бути наступною жертвою агресії, а Україна на це регулярно вказує, що без нашої експертизи, нашої допомоги, наших військових, нашої зброї дуже складно буде протистояти Росії, якщо вона почне агресію десь на Балтиці. Тому, звичайно, це проблема ширша, і Україна бачить не тільки себе включеною, але й Росію включеною в цей переговорний процес. Єдине, я б тут сказав, що нам не треба впадати в крайності, в якісь складні такі психологічні стани, істерики і так далі. Переговори такого роду конфліктів, вони завжди багатораундні, вони не закінчаться за один день і вони не будуть тривати один вечір. За один вечір все одно такі речі не вирішуються. Не хочу поганих аналогій, але В'єтнамська війна, вона супроводжувалася сотнями переговорних зустрічей, сотнями, буквально, це не форма мови. І тому треба бути готовим, що зустрічі теж буде багато. Але наша ключова вимога, щоб зустрічі були з Україною і щоб Україна і Європа були представлені як одне ціле на цьому переговорному треку, тому що Україна зробила свій вибір на користь Європи, вона є країною-кандидатом на вступ в Євросоюз, і хотілося б, щоб раніше, але в найближчому майбутньому, але це буде проблема всієї Європи, якщо Росія буде створювати загрозу для України і, відповідно, для Європи в майбутньому.
Пане Сергію, як ви вважаєте, чи є ризик того, що після саміту з Путіним Трамп знову змінить позицію і заблокує допомогу Україні?